Ви не можете стати батьками для своїх батьків. Можна безкінечно тягнути на собі мамині сльози, татову байдужість, сварки, образи і відчувати, що ви відповідальні. І думати собі, що якщо я стану трошки мудрішою, трошки терплячішою, і вони тоді зміняться, тоді вони стануть щасливішими і перестануть мене ранити. Але вони не діти, і ви не їхні батьки. Батьки – це дорослі люди, які прожили життя. І якщо досі не вміють давати любов, просити пробачення, не хочуть змінюватись, ви не зможете навчити їх цьому своїми стражданнями. Ваше мовчання не заспокоює їх, якщо вони шукають, кого вколоти. Ваші досягнення їх не радують, якщо вони не здатні радіти в принципі. Багато хто з нас ріс в родинах, де діти навчились бути дорослими раніше, чим чистити зуби. Ловили мамині сльози, заспокоювали її після сварки з татом, намагалися врятувати, бути зручними. І з того часу вони на автоматі весь час рятують.